Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 14 жовтня, я на Полтавському риночку. Друзі, а ви хочете дізнатися ціни на овочі і фрукти? Давайте глянемо. Що картопля, що цибуля, що морква, що капусточка по 20 гривень за кілограмчик. Молода капусточка 30 гривень, цвітна 45, баклажанчик по 45 гривень, ось таке брокколі по 35, пекіночка по 40, ось таке брокколі по 70, сливка, помідорчик по 35, ось такий червоний пацюганчик по 80 гривень, такий по 35 і оціночка по 15. Дивіться, редисончик по 40 гривень, дивіться, який маленький, гарненький, дивіться, який сочний, класний. І такий перцюган по 65, огірочок з пупирочками по 120, дивіться, яка гарна грушка по 85, така 75, грушовочка по 45 гривень, чемпіончик 45, хурмичка 130, виноградик Молдова по 100 гривень, сливка 45, 50, 40, кишмишик по 100, ось такий солодкий виноградик по 130 і по 120. Це, друзі, якщо ви поряд із полтавським риночком, то подивіться, який тут чудовий асортимент. Якісно, смачно, свіжо, корисно. Завітайте. Полтавський ринок завжди вас чекає і завжди вас вражає. Все, до зустрічі!